Будапешті сьогодні дуже серйозно зайняті прийняттям високого гостя із Пекіна. Си Цзіньпін прибув до Будапешта, до Угорщини з офіційним візитом. Це продовження такого туру Сі Цзіньпіня Європою після того, як у Франції перебував лідер Китаю, він відвідав вже Белград і Сербію, а тепер відбув до Угорщини. Ну, цікавий такий маршрут: Франція, Сербія, Угорщина. Але останні дві країни не випадкові от у цьому запланованому турі Сі Цзіньпіна Європою, адже і з Белградом, і з Будапештом в Пекіна дуже добрі відносини, довготривалі відносини, економічні, інфраструктурні проекти там втілюють спільно із Китаєм Сербія і Угорщина. Зокрема, Китай профінансував будівництво залізниці Будапешт-Белград, і це китайські банки державні фінансували. Бачимо міцне рукостискання Віктора Орбана і Сі Цзіньпіня в аеропорту Будапешта. Заплановано дуже багато там помпезних заходів під час прийняття китайського лідера у Будапешті. Тобто, очевидно, що всі розмови сьогодні і найближчим часом у Угорщині будуть точитися навколо цього візиту. Для чого Угорщина Китаю і навпаки, для чого Китай Угорщині у теперішній ситуації, як візит китайського лідера вплине, можливо, і на наші стосунки між Україною та Угорщиною? Говоримо про це, про якраз велику тему наших е, стосунків із Угорщиною, із Тібором Томпою, головою угорської громади Києва і Київської області. Пане Тіборе, як завжди, радий вас вітати в етері двадцять четвертого каналу. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, пане Андрію. Я тут теж дуже радий вас завжди бачити і чути ваш е, професіональний такий підхід до міжнародної тематики. Героям слава!
Отже, стосовно якраз цього візиту Сі Цзіньпіня у Будапешт, хотілося б поговорити, наскільки це знаковий візит для самої Угорщини, чого очікують від китайського лідера і з чим він приїхав, тому що, ну, нібито, якщо ми порівняємо масштаби держав на, на нашому глобусі, так, міжнародній політичній карті, ну, то Китай – це величезна потуга, Угорщина нібито невелика візуально, але дуже важлива для Китаю. І багаторічні відносини Пекіна і Будапешта, вони стійкі, скажімо так, і вони важливі для обох сторін. Отже, чому цей візит відбувається, чого від нього чекати?
Я думаю, і це не тільки я, а переважна більшість угорської інтелігенції, як в Угорщині, так і за кордоном, що цей візит в першу чергу потрібний Орбану для закріплення свого авторитарного режиму. Тому що на сьогоднішній день згадуваний вами інфраструктурний проєкт Белград-Будапешт дуже-дуже необхідний для Китаю, для того, щоб з приватизованого Китаєм порту, грецького порту Піреус, довозити, транспортувати значну кількість китайської продукції до Європейського Союзу. Але є одне дуже але. Провідні угорські економісти порахували, що ця траса Белград-Будапешт стане для Угорщини, тому що все це будується за китайські кредити, кредити, а вони не, не дуже дешеві, вони окупляться через двісті п'ятдесят сім років. Тому тут ми маємо чисту таку політику, стратегічну політику, в чому дуже і дуже зацікавлений Китай, тому що Угорщина, і про це Орбан не одного разу заявляв, є і буде таким двірцем Китаю в Європейський Союз, тому що ні одна країна Європейського Союзу, а Сербія не є членом Європейського Союзу, не має таких тісних стосунків і не хоче мати таких тісних стосунків з Китаєм, як е, авторитарний режим Орбана.